Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Україна вже не вперше і успішно застосувала вітчизняну ракету дрон «Паляниця», «Фламінго» та інші дрони і ракети. Одразу після атаки по Києву було уражено склад РФ з боєприпасами під Омськом. Крім того, успішно уражено аеродром МЗДОК, на якому згоріли бомбардувальники Ту-95. В той же час прямо зараз продовжуються атаки по російських аеродромах. Близько двох третин атак українських дронів на відстань понад 1000 кілометрів є успішними. Про це коментуючи для 24 каналу сьогоднішню атаку аеродрома Моздок у Північній Осетії, сказав керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. За його словами, це доволі хороший показник. Нині ще важко сказати щодо пошкоджень. Ще немає інформації, те, що вони долетіли, це важливо. На відміну від інших об'єктів, це аеродром, який має прикриватися ППО, зазначив експерт. Він вважає, що у росіян з цим виникли проблеми, адже на відео моменту атаки чуто, що загарбники намагаються збити дрони стрілецькою зброєю. Окупанти кажуть, що нібито в лапках збили безпілотники, вони з'ясовують те, які саме це були БПЛА. Збирають уламки тощо, втім варто чекати супутникових знімків, аби розуміти можливі пошкодження аеродрому. Те, що атаки тривають по аеродромах, це абсолютно правильно, так і потрібно робити, каже Мусієнко. Він пояснює, що аеродром Моздок характеризується тим, що там розташований Міг-31К. Носій кинджалів, крім того, є Ту-22М3, якими ворог раніше обстрілював Одещину. Треба розуміти, що приблизно до Моздоку може бути до трьох ешелонів протиповітряної оборони, яку треба пройти. Десь вона краща, а подекуди просто позначка на карті. Українські дрони долітають до російських об'єктів не тому, що немає російської ППО, тому що українські військові навчилися та зрозуміли те, як можна обходити певні ділянки та відвертати увагу ворога, резюмував експерт. В той же час росіяни, ймовірно, активно готуються до майбутніх ракетних обстрілів України, про які попереджали американці. Сьогодні доволі активний день стратегічної авіації ворога. 4 Ту-22 з Енгельса перелетіли на аеродром Оленя, 3 Ту-95МС з АЕ Оленя перелетіли на Енгельс, 1 Ту-22 Шайковки перемістився на Моздок. Після останніх атак по Україні вибухи тепер лунають і по всій Росії, зокрема масований обстріл накрив Алтай, де в одному із ангарів було розміщено понад 29 ракет «Кинджал». На відео після вибуху видніється стовп диму. Крім того, на території авіабази Моздок лунала стрілянина та вибухи. Туди прорвались диверсанти, є знищена техніка та вбиті пілоти. Аеродром, за даними локальних телеграм-каналів, захоплено. Паралельно з цим з інших аеродромів РФ в Курську ЗСУ вже вивели всю можливу льотну та інженерну техніку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.